Вітаю, шанувальники зелених скарбів. А я так бузину полюбляю, що аж поночі збираю. Це чудова нагода відвідати ліс, знайти там чисту бузину і зібрати її, тому що бузина чорна не лише лікувальна ягода, а ще й чудова основа для домашніх десертів. У відео я покажу, як правильно зібрати бузину, чим вона корисна і може бути небезпечною, і кому, а також як приготувати три види варення без кісточок. Це класичний варіант, щадний з мінімальним кипятінням і бузина з яблуками. Погнали! І ще раз наголошую, що збираємо тільки повністю достиглі чорні ягоди, зелені і недозрілі, вони є токсичними, ми їх не беремо. Акуратно зриваємо все гроно. Далі, коли ми приходимо додому, ми обережно відділяємо ягоди. Робимо це, як радили шанувальники зелених скарбів, виделкою. Так краще і швидше. Ягоди містять вітаміни А, С, групи Б, антоціани та антиоксиданти, які допомагають нам зберегти здоров'я та довголіття. А також вони захищають наші судини, борються з інфекціями, підтримують наш імунітет. Особливо в період застуд їх добре вживати. Та майте й застереження, тому що сирі ягоди не можна вживати більше 10 штук навіть дорослому, а дітям до 12 років взагалі заборонено. Один із шанувальників зелених скарбів писав, що йому в дитинстві говорили, що це вовчі ягоди і забороняли їсти. І це дійсно так, тому що діткам взагалі не можна, а ми дорослі вже і знаємо, що це лікувальна ягода, як її правильно зібрати, щоб проблем не мати. А людям, у яких хвора печінка і підшлункова залоза, можна вживати тільки з консультацією лікаря. Вагітним взагалі заборонена ця ягода. Далі ми можемо помити ягоди. Тож, готуємо конфітюр варення трьома способами. Перший варіант – це класичний. Ягоди заливаємо водою, кип'ятимо 5 хвилин, далі протираємо через сито і до утвореного сиропу 1 до 1 додаємо цукру. Варити 20-30 хвилин на маленькому вогні, а потім одразу розливаємо і закатуємо в стерильні банки. Відео українською, підтримуйте мій український контент, поставте лайк, вподобайку і підпишіться на канал, будь ласка, хто ще не підписаний.
Другий варіант – спосіб щадний. Ягоди обдаємо гарячою водою і настоюємо 5 хвилин. А далі протираємо і додаємо цукор уже у співвідношенні 1 до 1,5. Тобто 1,5 додаємо цукру. Варимо тоді на маленькому вогні після закипання 5-7 хвилин. І так само одразу розливаємо і закатуємо в банки. І накриваємо для подальшої стерилізації. І третій варіант – бузина з яблуками. Ми беремо на 1 кг бузини 700 г яблук. І краще підходять кисло-солодкі сорти Антонівка, Ранет Симиренка, Джонатан. Вони добре тримають форму і дають ніжний смак. Це чудово. Ягоди протираємо через сито, а яблука очищаємо спочатку, видаляємо серцевинку і натираємо на терці. Далі всю цю масу ми змішуємо сік і яблука і додаємо цукор у співвідношенні 1 до 1 до загальної ваги фруктів і соку. А потім варимо 15-20 хвилин до густенької консистенції. І так само розливаємо в стерильні банки, закатуємо і накриваємо. Тож, бузина – цінна ягода, але потребує правильної обробки і правильного збору. Класичний варіант для довготривалого зберігання, щадний для максимального збереження вітамінів, а бузина з яблуками, найсмачніша. І вона має більш м'який смак. Тож спробуйте ці рецепти, а в коментарях поділіться, які рецепти варення використовуєте ви. Зустрінемося в саду на городі і в дикій природі, шанувальники зелених скарбів.